Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. Що цього тижня зробили органи міністерства? Дивіться в цьому випуску. Зокрема, дізнайтеся, як ми полегшуємо доступ до правничої допомоги для громадян. Надамо інструкцію, як отримати непроданий товар на нашому є-майданчику СЕТАМ. Вперше Мін'юст береться за перевірку стану доріг на Дніпропетровщині. Розкажемо, як це відбуватиметься. Все це та багато іншого дивіться далі. Підписано меморандум, який допоможе постраждалим від війни. Міністерство юстиції, Координаційний центр правничої допомоги та реєстр збитків об'єдналися, щоб кожен, хто втратив дім чи майно через Росію, отримав безкоштовну юридичну підтримку і шанс на компенсацію.
Громадяни України, юридичні і фізичні особи з сьогоднішнього дня зможуть взаємодіяти з реєстром через систему безоплатної правової допомоги.
Підписи поставили Ольга Стефанішина, Олександр Баранов і Маркіян Ключковський. Що це значить? Люди зможуть швидше добитися справедливості, повернути втрачене чи отримати відшкодування. І все це без зайвих витрат і бюрократії. У Дніпрі відкрили лабораторію, яка стежитиме за якістю дорожньої інфраструктури. Дніпровський науково-дослідний інститут судових експертиз Міністерства юстиції проводитиме повний спектр досліджень від судової дорожньо-технічної експертизи, яка допоможе розібратися в причинах аварій чи поганого стану доріг, до аналізу відповідності проєктів будівництва реальним результатам.
Цей регіон, регіон промисловий, густонаселений, з потужним будівельним потенціалом, довгий час залишався без можливості забезпечення належної експертизи дорожніх покриттів, а саме якості доріг, на яку ми всі нарікаємо. Всі знають наші дві біди, і одна з них – це дороги. Тобто 50% ми зможемо подолати вже за рахунок наявного обладнання.
Більш того, лабораторія забезпечить незалежну оцінку будівельних матеріалів без залучення сторонніх організацій. Завдяки лабораторії дороги в регіоні стануть безпечнішими та якіснішими. Заповіт і довіреність, що дозволяє закон без нотаріуса. Якщо звернутися до нотаріуса неможливо, закон передбачає альтернативу. У медзакладах, військових частинах, на суднах чи в тюрмах ці документи можуть посвідчити уповноважені особи. Це начальники медзакладів, командири частин, капітани суден, керівники тюрем чи експедицій. Командири реєструють їх у реєстрі Мін'юсту під окремим номером протягом 5 днів. Міноборони чи Генштаб ЗСУ передають документи до Мін'юсту, а звідти за 2 дні до нотаріуса для внесення в реєстр. Нотаріус реєструє все за 3 дні, зберігає, а після воєнного стану передає до архіву за 3 місяці. Ваші права захищені навіть у складні часи. Державне підприємство «СЕТАМ» безоплатно передало військовій частині вантажний автомобіль. Цей транспорт допомагатиме в перевезенні великогабаритних вантажів. СЕТАМ – держпідприємство Міністерства юстиції, займається примусовим виконанням судових рішень через систему електронних торгів, а також добровільним продажем майна. Якщо конфісковане майно не продали за 3 етапи торгів із оцінкою, його передають на розгляд комісії з представників Державної виконавчої служби, податкової служби та митниці. Після цього майно може бути передано на безоплатній основі. Подати заявку та отримати таку допомогу можуть органи державної влади, заклади охорони здоров'я, освіти, соціального забезпечення, зокрема заклади, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, будинки дитини при установах виконання покарань. Також безоплатно отримати товари можуть установи виконання покарань, слідчі ізолятори, військові формування та благодійні організації. Робота з неповнолітніми засудженими в межах стандартів правосуддя, дружнього до дитини. В Кременчуцькій виховній колонії відбулася зустріч із підлітками за участі представників державних організацій. Захід став частиною проєкту з впровадження міжнародних стандартів правосуддя. Обговорювалися питання отримання закордонних паспортів під час відбування покарання, реєстрації місця проживання після звільнення, зміни прізвища, майнових прав, громадських робіт, субсидій та можливість служби в армії після звільнення. Усі запитання отримали відповіді, а 5 юнакам вручили паспорти громадянина України. Важливий крок до їхньої соціальної адаптації. Тим часом у Вінниці затвердили перелік громадських робіт для неповнолітніх засуджених. Це виготовлення маскувальних сіток, реставрація книг, догляд за зеленими зонами та допомога вразливим верствам населення. Місця відпрацювання – це бібліотеки, школи, соціальні заклади та притулок для тварин. Центр пробації контролюватиме виконання. Малолітня та неповнолітня дитина мають різні права щодо укладення договорів, зокрема дарування нерухомості. За законом, діти до 14 років вважаються малолітніми і можуть здійснювати лише дрібні побутові правочини. А всі важливі рішення ухвалюють їхні батьки або опікуни. Неповнолітні діти, тобто від 14 до 18 років, мають більше прав. Вони можуть укладати договори, але лише за згодою батьків. Якщо один із батьків заперечує, остаточне рішення ухвалює орган опіки та піклування, чий дозвіл є обов'язковим для будь-яких значущих угод.
Передати нерухомість дитини можна шляхом дарування, але розпоряджатися майном до 18 років вона не може. Це роблять її батьки або опікуни. Діти до 14 років у правочинах не беруть участі особисто, а ті, кому вже виповнилося 14, можуть укладати договори, але лише за згодою законних представників. У будь-якому випадку договір дарування нерухомості на користь дитини потребує дозволу органів опіки та піклування. На цьому все. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливе. До зустрічі!